Мої вітання. Отже, тепер черга дійшла до годинника у веб-інтерфейсі станції. Отже, на цій сторінці, в цьому розділі можна побачити, наскільки годинник на станції випереджає або спізнюється. Якщо на 3 секунди, час на 3 секунди більший, значить, годинник спізнюється відносно часу комп'ютера, в цьому випадку телефона. Ось я натискаю "Звірити", або коли перечитую всю сторінку, воно переміряє час. Ну, одним словом, 3 секунди відставання годинника. Я можу підвести його. І тепер уже 300 мілісекунд випередження. 400. Використовуються для звірки годинників протоколи, схожі на PTP чи NTP, Network Time Protocol, Precision Time Protocol. Вимірюється затримка між годинниками. Так, це все.